Потужного всім здоров'я, пані та панове! В одному з минулих відео, досить недавніх, я був розповідав вам про головні офіційні новини по War Thunder. І зараз на сайті також з'являється парочку доповнень до цього. Це, як ви могли помітити на головній офіційній сторінці, два відео, точніше дві статті і два відео про новинки майбутнього патчу. Рам один The Black Sheep, перший таран в гілку Великобританії буде додаватися. Раніше він був тільки преміумним за Америку і за Британію. Зараз же він в гілці буде доступний. Досить цікава машинка, в мене є про неї огляд на каналі, можете переглянути. Ну і цікавіше для більшості гравців, звичайно ж, це команда Stingray. Born in America, Establishment in Thailand. Це буде додаватися в підгілку Таїланду, до речі, якою може закінчуватися БМ Оплот, наш український, який був експортований в цю країну. Ну, це і раніше офіційно було підтверджено, також на сайті в одній із статей минулих було розказано, що М шістдесят А три Ті Ті Ес буде додано в Японію в підгілку Таїланду, і М сто шістдесят три зенітка американська, досить таки потужна, з вулканом, пристосованим в корпус. Офіційно, звичайно, оплот ще не підтвердили, на сайті було на нього досить сильно натякнули і написали іще один танк, і три крапки додали до цього. Трішечки розкажу вам про Stingray, він і в США, до речі, буде доданий, оскільки це розробка ю ес ей. І машинка досить таки буде цікава, дуже схожа приблизно на Radkampfwagen дев'яностий за Німеччину, але на гусеничній базі. В цьому плані гусенична база є. На, приблизно буде бойовий рейтинг десять нуль, десять три. Невідомо, що буде, звичайно, по тепловізору, оскільки модифікації було мало, тільки польових із тепловізором у цієї машини, тому не знаю. Можливо, в наступних оновленнях додадуть поліпшену версію, буде трішки іншою, і, звичайно ж, бойовий рейтинг буде зовсім інший. сто п'ятиміліметровка там стоїть, є ломи, хеші, кумулі, ну і, звичайно ж, повна відсутність бронювання в реаліях War Thunder. Невідомо, яка буде живучість, оскільки в нашій грі відсутність броні означає непогану живучість, але не завжди. Це все ми будемо більш детально роздивлятися після того, як вийде вона на тестовий сервер, або ж взагалі на основу, і побачимо, чи варта взагалі та машинка для того, щоб її в перших рядах прокачувати. Звичайно ж, на стрімах я буду качати в основному, в першу чергу, після виходу оновлення оплот, оскільки це наш український. Ну і, до речі, Пройдемося по уже неофіційним чуткам, датамайнам і тому подібним штукам, які були викачані людям, які наближені до розробників, і, скоріше за все, розробники їм зливають цю інформацію, щоб переглянути, як же люди реагують на неї. І як ви бачили, раніше було дуже багато датамайнів на рахунок оновлених топів, наприклад, Абрамс СЕП три, Leclerc ікс ел ар, Leopard два А сім А один з Трофі і, звичайно ж, Б В М К двадцять третього року. Це все не було додано поки що в гру, можливо, розробники їх тільки розробляли, а можливо, вони побачили, що люди не дуже задоволені тим, що потрібно знову качати і качати топи, тому трішечки відклали це на майбутнє оновлення, е, прислухаючись до того, що вони бачили у, у відгуках і в коментарях під відоса, під злитими в скобочках цих інсайдерів. Та, звичайно ж, датамайнери є в нашій грі, які люблять коперсатися в різноманітних файлах, на тесті, в інших сайтах, які пов'язані з War Thunder, і вишукувати там цікаву інформацію. І цього разу було вишукано те, що додадуть іще в Японію преміумний танчик ве те чотири, він зараз є в War Thunder, він з казом, але не думаю, що додадуть саме цю версію ве те чотири з комплексом активного захисту, можливо, без нього на нижчий бойовий рейтинг, але побачимо, як це воно все буде. Ну і із цікавого ще є багато чого, в принципі, і найтоповіша нова льотка, і, звичайно ж, не забуваємо про старі, про старі зливи по танкам. Нагадаю я вам, що було раніше по зливам і що із нового з'явилося, окрім ве те чотири. І також не забувайте, вам самим вирішувати, вірити в це чи ні, але чому просто б не послухати і не поспілкуватися в коментарях на рахунок майбутнього нашої улюбленої гри. Про Абрамса СЕП В три, Леопарда два А сім А один, е, образця двадцять третього року я вже був вам в цьому відео розповідав. Це ще з минулих, з перед минулим патчем був хайп на рахунок цієї техніки. Але, як бачите, не здійснилося поки що. Також був хайп і зараз знову хочуть, е, все-таки датамайнери і різноманітні інсайдери нас попередити про майбутній можливий ввод такого підвісного озброєння, як АІМ дев'ять ікс і IRIS-T для льотки.
Дуже-дуже потужні імбові ракети в авіаційних режимах будуть додаватися. Ну і, звичайно ж, носії цих ракет. Це еф вісімнадцять Єшний Super Hornet, еф ей вісімнадцять точніше, в двох версіях за США і в кількох буде, я так розумію, за інші нації. Єврофайтер, покращений Єврофайтер Т три, Рафаль М, це морська версія, і Гріпен Єшний. Дуже цікавий. Я хотів би в першу чергу на Гріпені спробувати пограти. Ну і також не забуваємо про Міг тридцять п'ять і Су тридцять п'ять, термінатори різноманітні, потужні занадто для нашої гри, мені буде здаватися, радари. Але побачимо, як воно це все буде реалізовано в нашій грі, якщо ж, звичайно ж, будуть додавати це все. Ну, це із, також будуть додавати Міку і ар, це аналог IRIS-T. Будемо дивитися, все-таки цікаво про це подумати, про розглагольствувати. Рано чи пізно в нашій грі таке буде, але невідомо, звичайно, в найближчий час чи ні, поки що. Офіційно невідомо. Ну і також нові зеніточки за Францію, топові сучасні комплекси, точніше, не просто зенітки, і за Британію будуть. Це із такого, що більш-менш уже підтверджено. І на офіційному сайті про це писали. Ну і також може бути і італійська, і, і інших націй, які ще залишились без топових комплексів новітніх по типу IRIS-T і тому подібних. Ну і найтаке спірніше це, звичайно ж, зенітка комплекс за Радянський Союз, точніше Р Ф. Ну і прикол в тому, що розробники при минулому вводі зенітних комплексів по типу IRIS-T, яка зараз в нашій грі вже є, писали, що вони додали покращення ракетам штурмовим повітря-земля Х тридцять вісім, носіями яких є Су тридцять, Су двадцять п'ять, Б М найсучасніше, для того, щоб і Су тридцять чотири, до речі, забув про нього, рід-, рідкий гость уже при, в рандомі. І це обумовлено було тим, що вони поки що Радянському Союзу не вводять якісь круті зенітні комплекси, тому на протидію сучасним зеніткам натівським вони хочуть ввести круту ракету, яка може їх переконтрювати. Але, як ви бачите, і ракету ввели, і додали новий комплекс в наступному патчі дуже, так би мовити, справедли-, справедливо по відношенню до інших націй.
Також додають дві ракети досить цікаві, це А Г М сто чотирнадцять Р два та Екзоцет французький. Досить це цікаво, тому що вони якби рахуються протикорабельними. Це що, буде якийсь новий режим, чи просто покращують і різноманітнять звичайні авіаційні бої? Побачимо, чи буде це працювати проти наземки в танкових реалістичних, але чомусь в мене є така підозра, що ні. Ну і також дуже багато гравців чекають все-таки проти радіолокаційні ракети, які будуть досить таки сильно дошкуляти зеніткам, хоча насправді тим зенітчикам все рівно, чи є ці ракети, чи немає, їх все рівно будуть брати зенітки. Не так, щоб на тих зенітках хтось грав заради перемоги, чисто заради того, щоб дати обіженку яку-небудь, яка їх заштурмила, і відповісти їй у відповідь. Побачимо, що буде відбуватися в цьому плані при введенні нової техніки і нових ракет, якщо їх, звичайно ж, буду, будуть вводити. І нагадую вам про те, що не завжди потрібно довіряти цим зливам, датамайнам, чуткам і тому подібним штукам, але просто для того, щоб приблизно розуміти в майбутньому, можливо, це не зараз будуть вводити, але будуть по любасу, тому що літці треба буде закривати в цьому плані дирки і давати людям який-небудь контент, замість того, щоб займати їх чимось цікавим, вони просто вводять нову і нову сучасну техніку, щоб люди на неї гріндили. В принципі, досить таки з точки бізнесу не дальновидного, а для найближчого часу непогана стратегія, як на мене. Ну і також згадаємо, чого б ми хотіли бачити із минулих, так би мовити, зливів непідтверджених. Це, звичайно ж, особисто я Су тридцять індійського, тому що зараз качаю британську гілку, також було б за Британію цікаво на ньому поштурмити. Далі, що б ще було б цікавого? Ну, звичайно, Сепка В три, Еф чотирнадцять Д Tomcat не дуже мені було б цікаво, але досить сучасні покращені яхи, тобто гелікоптери, якби в них були б якісь цікаві технології, можна було б також спробувати. Далі, що ще там таке було цікаво? Ну, Центаврик другий за Італію, також була б цікава машина. Леклерк ікс ел ар, побачимо, що можуть придумати йому улітки. Там ще писали про Stridsvagn сто двадцять три і Меркаву якусь, Марк чотири супер якусь топову, але ті ще машини не зовсім розроблені, Скоріше за все, це просто легенди, машини легенди, які ще, яким ще дуже і дуже далеко до реалізації. Але побачимо, уліточка може все, що завгодно в нашій грі зробити і піти по шляху World of Tanks і вводити в гру не дуже такі сучасні, точніше, розроблені до кінця в металі моделі. Мені цікава ваша думка на рахунок цього відео про те, що можна було б улітки підглядіти у, в World of Tanks у Wargaming в мене на каналі є. Також відео про офіційні підтверджені самою уліткою новини також на каналі досить недавно є. Обов'язково підписуйтесь, щоб не пропустити надалі хороший такий контент в плані інформативності. Посилання на ті відоси в мене є під цим відосом внизу в описі. Також переглядайте, не забувайте підписуватись, щоб не пропустити надалі такий контент. Побачимось з вами в наступних відео та на стрімах о двадцять першій годині майже кожен день. Дуже частенько я відповідаю на коментарі в чаті, звичайно ж, на трансляції, тому побачимося з вами там.